Подвійним мітингом відзначили в Кіровограді День Соборності та Свободи України. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності святкують з дев'яносто дев'ятого року. Близько двох сотень кіровоградців зранку зібралися біля пам'ятника Володимиру Винниченку. Прийшли керівники області, міста, держслужбовці, військові, представники громадських організацій, політичних партій та студенти. Поряд розмістилися активісти місцевого Євромайдану. В руках вони тримали плакати з написами, які засуджують дії правоохоронців в Києві, демонстрували фото з подій Майдану. Після покладання квітів і вітальних слів учасники мітингу розійшлися.
День Соборності і Свободи об'єднує всю Україну. Соборність і свобода є основою нашої національної ідеї. Це важливі складові становлення сучасної України. Соборність і свобода – це цінності, які впроваджує в життя наш народ протягом усієї своєї історії.
О третій годині дня кіровоградці зібралися знову, аби з'єднати два береги річки Інгул. Близько двох сотень містян взялися за руки і утворили живий ланцюг, символізуючи об'єднання усіх українців. Потому розгорнули тридцятиметровий державний прапор та, співаючи гімн України, пройшлися центральною вулицею до пам'ятника Тарасові Шевченку.
Сьогодні Україна відзначає День Соборності і Свободи України, і свідомі кіровоградці зібралися і об'єднали східний і західний берег, правий і лівий річки Інгул, і пройшлися до пам'ятника ходою, до пам'ятника Шевченка. І тут зараз проводимо мітинг. Таким чином ми намагаємося об'єднати всіх українців в боротьбі за свої права.